Вітаю, репортер на прямому про найголовніші події з України та світу далі. У Верховній Раді розглядають у другому читанні законопроект про мобілізацію. Документ містить понад 4 тисячі поправок. Утім, за даними народних депутатів, із документу напередодні виключили норми, які стосуються демобілізації і ротації. Їх нібито планують винести в окремий законопроект. Між тим, народні обранці запросили виступити під час розгляду документу про мобілізацію головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського та начальника Генштабу ЗСУ. На думку депутатів, цей документ містить низку недоліків.
Такі речі, як там прописані, і ті речі, які не прописані, які вилучили, а це передовсім про демобілізацію, який розділ просто вилучили, хоча це пропонувалося безпосередньо урядом, норми про 36 місяців, потім про 48 місяців мобілізаційних, то насправді це є зневага до тих військовослужбовців, які дехто 2 роки поспіль, а багато хто і 3, і 4, і 5 років поспіль перебувають на передовій і не мають жодної можливості щодо того, щоб їх хтось реально замінив, і щоб вони мали можливість відпочити, демобілізуватися і трохи видихнути повітря.
Крім того, народні обранці розглянули у першому читанні законопроекти про відповідальність за порушення правил військового обліку та мобілізацію засуджених осіб. Колегія суддів Київського апеляційного суду взяла самовідвід у справі екс-розвідника Романа Червінського. Така ситуація вже не вперше. За словами адвоката, судді намагаються затягнути розгляд апеляційної скарги на рішення Шевченківського суду про продовження тримання під вартою військового. Тож очікується черговий авторозподіл та призначення нової колегії. Адвокат Червінського зауважує, що справу екс-розвідника розглядає одна й та сама колегія суддів, і вона за невідомих причин не змінюється навіть після численних самовідводів. Наступне судове засідання по справі Романа Червінського проведуть у Кіровоградському районному суді локаційно за місцем злочину. Нагадаю, Романа Червінського підозрюють у справі про невдале викрадення російського літака. Слідство стверджує, що через дії полковника окупанти обстріляли аеродром Канатове. Червінський перебуває у СІЗО уже майже рік.
Вже більше 5 місяців не розглядається апеляція на скасування підозри, більше 2 місяців не розглядається апеляція на Скаргу про продовження тримання під вартою, це було яке передостаннє, ще з 7 лютого воно не розглядається. Зараз вже знову починається затягування і цієї апеляції. Це ті самі судді-ухилянти, які вже неодноразово брали самовідвід по цій справі. Для чого апеляційний суд продовжує розподіл на тих самих суддів, незрозуміло.
Унаслідок ворожого обстрілу селища Липці на Харківщині загинули троє людей – 14-річна дівчинка і дві жінки. Росіяни обстріляли магазини і аптеку. Крім того, постраждали і ще двоє людей. До лікарні доставили 33-річну співробітницю аптеки і 16-річного хлопця. За даними МВС, росіяни випустили дві керовані авіабомби по Вовчанську. Унаслідок ударів повністю зруйнована поліклініка. Відомо про одного постраждалого. Із уламковими пораненнями госпіталізований чоловік. Війська країни-агресорки повторно обстріляли Одещину. Росіяни зранку завдали ракетного удару по транспортно-логістичній інфраструктурі. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Повний перелік руйнувань і пошкоджень встановлюється. Росіяни обстріляли Одещину і на світанку. В результаті поранення отримали двоє працівників транспортного підприємства. Вони були госпіталізовані. Також унаслідок атаки пошкоджено енергетичний об'єкт, приватний будинок та автівки містян. Кількість загиблих унаслідок учорашнього ворожого авіаудару по Костянтинівці зросла до трьох людей. Рятувальники деблокували тіла двох загиблих – жінки і 12-річної дитини. Напередодні вилучили тіло загиблого чоловіка. Нині аварійно-рятувальні роботи завершені. Як повідомили у поліції Донеччини, росіяни скинули на Костянтинівку керовані авіабомби. Одна з них поцілила у житловий будинок. Руйнувань зазнали 10 багатоквартирних і 27 приватних будинків, навчальний заклад, церква, магазини та торговельні павільйони. До України прибув міністр національної оборони Литви Лаурінас Кащюнас. Це його перший закордонний візит на цій посаді. У Києві він зустрівся із президентом Зеленським та військовим керівництвом. Сторони, зокрема, обговорили співпрацю в оборонній промисловості, а також важливість подальшого лідерства Литви у міжнародній коаліції із розмінування. Німеччина оголосила про новий пакет допомоги Україні. Зокрема, до списку увійшли 6 тисяч снарядів калібру 155 мм, безпілотники, розвідувальні дрони і комплекти радіоелектронної боротьби та мобільні системи для розмінування. Загалом за останні 2 роки уряд Німеччини витратив на військову допомогу Україні близько 6,5 мільярдів євро. Підтримку України обговорили держсекретар США Ентоні Блінкен та глава МЗС Великої Британії Девід Кемерон. Зокрема, дипломати розглянули потребу України у додаткових боєприпасах, артилерії і засобах ППО. Крім того, Блінкен заявив, що очікує від Конгресу, який повернувся із канікул, ухвалення рішення щодо фінансування допомоги України.
On the table now.
To Hamas that is. We talked about ways to strengthen efforts to prevent
Ми говорили про шляхи посилення зусиль щодо запобігання передачі зброї та матеріалів до Росії для використання в Україні. І це постійний виклик. Ми бачимо зброю. Ми також бачимо, що технології для підтримки оборонно-промислової бази Росії надходять із Північної Кореї, Ірану, Китаю. Це сфера особливого занепокоєння не лише Сполучених Штатів і Сполученого Королівства, але й багатьох наших союзників і партнерів по всій Європі.
Українці у Португалії протистоять російській пропаганді. Напередодні вийшли на акцію, яку влаштували біля книгарні, де мала відбутися презентація книги португальського рупора Путіна Бруно Карвальйо. Свою книгу «Війна на Сході» автор наповнив брехнею та пропагандою Кремля. Називає українців нацистами, виправдовує російську окупацію та агресію. Українці вийшли з вимогою заборонити книгу як брехливу і пропагандистську. Місцеві радикальні комуністи і росіяни, що живуть у Португалії, намагалися завадити акції. Вони поводилися агресивно та імітували розстріл українців, коли звучав гімн України. Українці ж не зважали на це і свої акції продовжать у містах, де заплановані презентації російської брехні. Також планують зустрічі із португальцями, аби розповісти правду про звірство росіян. Наприкінці березня росіяни завдали масованих ударів по енергетиці України. Нинішні атаки мають більш складні наслідки, оскільки росіяни змінили тактику. За словами міністра енергетики, серйозних пошкоджень зазнала теплова генерація. Ворог системно атакує підстанції, а також об'єкти гідрогенерації. Для проходження наступної зими критично важливо збільшити генеруючі потужності. Більше про обстріли та наслідки розкажуть наші репортери.
Оговтуються після наймасштабніших обстрілів за час війни. 22 та 29 березня Росія завдала масованих ракетних ударів по українській енергетиці. Внаслідок ворожих атак були пошкоджені багато ТЕС по всій країні, а також гідроелектростанції у Запоріжжі. В одному регіоні зруйнували усі енергоблоки однієї з електростанцій ДТЕК. Постраждали двоє енергетиків. Енергетик Андрій розповідає, вперше за весь час роботи підприємство повністю зупинило виробництво електроенергії.
Зруйновано практично 80% обладнання енергоблоків, масштабні розрушення як електричного обладнання, так і турбінного обладнання, і пошкодження основних конструкцій, будівельних конструкцій, даху машинного залу, що спричинило обвали і обрушення на працююче обладнання, на резервне обладнання, яке виведено на даний час з експлуатації.
Вже за кілька днів росіяни завдали повторного удару по цій електростанції. Енергоблоки знову були пошкоджені. В той час на зміні працював пан Олег.
Після прильоту був хлопок, пропало живлення, піднялася пилюка.
От, темно, нічого не було видно.
Під час тривоги оперативний персонал не залишає робочі місця, адже не можуть залишити обладнання без нагляду. Старший машиніст підприємства Ігор зізнається, їм теж страшно, але повинні працювати.
Боїмося, так як всі нормальні люди. Але наша така робота, ми мусимо її виконувати.
Нині на об'єкті цілодобово триває процес відновлення. Відбудова, за словами працівників, займе тривалий час. Та вкрай важливо відновити якомога більше приміщень та обладнання до наступної зими, щоб у українців було світло.
Тому що від життєзабезпечення нашого підприємства залежить енергетична безпека не тільки в Україні, це само собою, тому що теплова генерація на даний час альтернативи немає. Енергоатом працює максимальним складом, але і енергоатому потрібно зупинятись на ремонтну компанію, щоб підготуватись до зими. Ви зрозумієте одне, для того, щоб зайти в зиму, потрібно відновити будівельні конструкції, дах, тому що, щоб не заморозити зимою. А це надважливі проекти.
Та найважливіше, зазначають на електростанції, що під час цих ударів не загинули їхні працівники.
Обладнання ми відремонтуємо, а люди – це в пріоритеті для нас.
Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».
На цьому у мене все. Більше інформації, як завжди, ви зможете знайти у соціальних мережах. Шукайте там «Прямий», підписуйтеся і будете в курсі усіх новин.